І долучається до нас Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Одразу хочеться поговорити про те, як змінилася ситуація в Україні відтоді, як почали вимикати освітлення, тому що відомо, що і темрява – це спільник злочинів, чи стало небезпечніше. І хочеться також дізнатися по ситуацію щодо ДТП. Що тепер? Чи стало більше аварій? І, зокрема, що робить МВС для зменшення негативних наслідків отакої темряви, в яку ми занурилися всі?
Насамперед хочу зазначити, що за минулу добу на автошляхах нашої держави сталося близько 800 дорожньо-транспортних пригод, з яких з постраждалими 201. На дорогах за цю добу загинули 12 осіб, в тому числі 3 на території Київщини, а травмувалися трошки більше 200 осіб. До того, як почали застосовувати аварійні тимчасові відключення через обстріли російськими терористами енергооб'єктів, статистика смертей на дорозі коливалася в межах 4-7 смертей за добу. І зараз ми відзначаємо певне зростання смертельних ДТП з пішоходами приблизно на 20-25%, тому я невтомно повторюю, що потрібно в темну пору доби одягати світлі речі, купити світловідбивні елементи для себе, дітей, домашніх тваринок. Одна стрічка, як її називають, може дійсно врятувати життя. Питання збереження життя наших громадян на дорогах є в пріоритетах і для міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, тому вже всі відповідні підрозділи отримували команду інформувати громадян про необхідність стати помітними на дорозі. Наприклад, патрульна поліція Києва сьогодні завітала до низки дитячих закладів, де поліцейські розповіли про основи правил дорожнього руху, звертаючи особливу увагу на важливості використання світлоповертаючих елементів та ліхтариків. Робота в цій частині буде лише посилюватись нами.
А щодо криміногенної ситуації?
Хочу зазначити, що станом на сьогоднішній день ми спостерігаємо суттєве зменшення кількості реєстрації злочинів в порівнянні з довоєнним періодом. Окремих категорій злочинів стало на 20-25% менше. Певне зростання ми бачимо щодо злочинів, пов'язаних з дорожньо-транспортними пригодами, або ж, наприклад, з незаконним використанням зброї. Тим не менш, ми активно використовуємо такі елементи протидії злочинності, як системи блокпостів, а також комендантську годину, яка суттєво допомагає нам долати всі ці негативні наслідки.
І наостанок буквально хвилина лишається. Як відбувається зараз розмінування на деокупованій Харківщині?
Хочу сказати, що за останню добу піротехніками ДСНС обстежено територію площею понад 25 гектарів і виявлено і знешкоджено лише на Харківщині більше 500 одиниць вибухонебезпечних предметів. Всього ж, якщо ми говоримо про Харківщину, з 8 вересня розміновано понад 1000 гектар та знешкоджено майже 33 тисячі вибухонебезпечних предметів. Так само триває розмінування на Сумщині, Київщині, Чернігівщині і Херсонщині.
Зрозуміло. Пане Єнін, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, був разом з нами і вчергове МВС закликає всіх учасників дорожнього руху використовувати світловідбивні елементи. Особливо це стосується пішоходів, дітей. Ну, але й водіям теж потрібно зважати на те, що видимість погіршилася і вона буде погіршуватися, тому що світловий день скорочується.